Усім привітики, мої любі! Де пропадали ми? Не викладала я таких великих вложиків досить довго, тому що у нас було дуже багато таких святкових днів. Наша донечка наймолодша закінчила садочок, був випускний. На наступний день був останній дзвоник мого середнього хлопчика Сашуньки. І ось зараз, а потім вже я думала, вам багато всього буду знімати. І сталося так, що на останній дзвоник пішла я з Сашунею, а Настя залишилась вдома. І мені зламала зарядкою телефон. Вона настільки вставляла в гніздо, там, де підзаряджається мій телефон, і зламала його. І довелось мені здавати мій телефон на ремонт. Ось, його ремонтували пару днів, тому ось так я випала трішки з життя ютубного, але повертаюсь до вас, мої любі, милі глядачі, тому пропадати надовго вже я не збираюся. Сьогодні у нас неділя, і ми вибралися в таку красу. Дивіться, в селищі Гнатівка, де живуть наші любі куми. Ось, багато простору, багато зелені, краси. Познімаю вам трішки водоспад, такий ставочок класнючий. Зараз взяли кастингову сітку, замовив мій чоловік на тему, до речі, і хоче спробувати покидати в воду і зловити хоч якусь рибку. Вона тут є, можна ловити на спінінг, на вудку. Ну, на сітку, звісно, що це, знаєте, така браконьєрська схема, але <laughs> йому настільки захотілося, знаєте, спробувати, чи вийде щось у нього, чи ні. Там позаду мене на тій галявинці пасуться корівки, бачите, як класно. Ось наша Ханьоша тут, як завжди, з нами, дівчинка наша. Я повернулася і зараз дозбираю ще наші ось тут речі і йдемо на наше місце, де ми будемо жарити шашлики.
Бо вони ламають.
Та отож. Так, беремо топор, будемо зараз рубати дрова для нашого шашличку на мангал. Взяли решітку, сьогодні у нас буде курочка, ми будемо смажити курячі гомілки. Ось я вдома їх замаринувала. Так, ідемо, йдемо, йдемо на наше місце. Дивіться, як все буйно, зелено. До речі, сьогодні день захисту дітей, всіх діточок ваших, мої любі підписники, всю вашу родину, всіх дітей наших, дай Божечко. Хай береже їх Господь від всіх обстрілів, від усього поганого, щоб нічого не ставалося з ними, щоб вони були у нас всі здорові, красиві, щасливі. Цілую усіх, обнімаю вас, мої милі діточки. Дуже обожнюю їх всіх дітей. Вони у нас українці самі найкращі, найкращі дітки світу. Ось там чоловік думає потроху браконьєрити. <laughs> <laughs> Щось на спінінг у нас мало рибки, зовсім, можна сказати, не ловиться.
Надо було миску взяти, Олена, взяти.
І щось він тут. Ти що монтуєш? А, треба було щось взяти. І садок, ні, садочок ми взяли, да?
Да, ні, миска для щоб кашу робити.
А, миску. В машині давай ключа я візьму. Щас це віднесу.
Мама, тільки сигналка, ключ в машині торчить.
А, ну добре. <laughs> Зараз ще вам історію розповім з приводу нашої машинки. Вон там дітки наші, бачите, бавляться вже, лазять по мостику. Там наші кумасики надувають такий диванчик надувний. Треба бігати, щоб цей повітря набиралося в цей диванчик такий. Цікавий буде він м'якенький. Попробуємо на ньому посидіти. Бачите, який. Ось там, дивіться, який водоспад, шум води. Так класно тут, атмосферно. Дуже-дуже красиво і спокійно. Написано: купатися заборонено. Давай, Мішаня, біжи! <laughs> Треба ось так бігати. Такі цікаві диванчики. Напишіть в коментарях, в кого є ось такі диванчики. Вони компактні, набираються повітрям, треба тільки бігати і якось, от зараз Міша буде бігти, щоб воно потрапляло повітря туди, надувалися вони і були з такими надутими великими диванчиками зручними. У кого є? Чи подобаються вам такі диванчики? Напишіть мені, будь ласка. Ми самі задумались з Андрієм. Хочемо такий диванчик собі також придбати. Так, біжу я в нашу машину. Чи знаєте, у нас якось біда на біді. Ці 2 дні в нас все виходить з ладу, все щось ламається. У нас в ванні перегоріло аж 2 світильника сьогодні купили. А в Білогородку їздили 2 нових. Ось. І ще вчора у нас, уявляєте, зламався сам замочок зажигання на машині. Тепер ми окремо носимо, завтра вже ставить машину на ремонт мій чоловік. Ми не могли її завести, уявляєте, вчора у нас старша донечка їхати, її треба було забирати аж на Хрещатик з роботи. А у нас машина не заводиться. Гарно, що у нас сусід майстер. Ось, і він прийшов нам, зняв повністю все з руля, всі ці запчастинки і зробив, щоб ми могли користуватися замком, але він в розібраному стані, його треба просто саму лічинку з цього зажигання повністю змінювати. Плюс ще треба робити рульову нам рейку, заміну масла. Взагалі таку на велику копійку ми влетіли, але благо, що чоловік закінчує роботу, будуть у нас кошти. І ми зробимо вже все для машинки, щоб вона вже нормально у нас функціонувала і гарно нам служила, їздила. Ось бачите, в якому стані все розібрано у нас, тому що треба повністю замінювати буде лічинку. Ось, і ми не можемо витягнути навіть ключа. Якщо ми його витягнемо, потім ми його вставляємо, лічинку заклинює, і ми не можемо її провернути для того, щоб завести нашу машину. <laughs> Уявляєте, яка біда? Просто і одне виходить з ладу, і інше. Мій телефон, машина. Тут ще у нас перегоріло. Світильнички у нас, знаєте, зламалися взагалі, пропало світло в ванні. І у нас так одне за другим все плилося, плилося. Зараз ще взяли кирпичі, будемо там свій мангальчик ставити. В мангала вже у нас такі ржаві ніжки відпали. Ми як виходимо з ситуації, беремо дві кирпичини і ставимо просто без ніжок оцих, знаєте, <laughs> металевих сам каркас нашого мангальчику ставимо на дві кирпичини і виходить такий у нас з собою мангальчик виїзний. Дивіться, яка шкода мала, знайшла собі вона калюжу, да, Ханюша? Намочила вона лапки тепер. Ай, Ханька тут знайшла лужу собі болотце. Так, чоловік чекає від мене миску. Зараз будемо тут місити для рибки прикормку. Можливо, сьогодні покажу вам якусь рибку. Щось вполюємо щось. Діти ось там з Альонушкою. Зараз підемо щось, будемо вже смажити, готувати мангальчик. Так, тримай, сонце. Мисочку тобі хробаків вже приніс, Саша?
О, давай назад.
Черв'ячків приніс, Андрюш? Ага. Вже все в нас тут налаштовано, приготовано. Черв'ячки, хробачки.
О, ти де помилася вже?
А он лужу знайшла.
О, ти чудо мале.
Он там лужа така величезна, вона вже в ній лапки вимочила, потім давай бігом в траву.
Я як свинка мала.
Вивалюватися в траві почала. Що це те за прикормка, папка? Покажи нам.
Я вже не пам'ятаю. Це, мабуть, мед.
Карась, з яким? З медова? Угу. Зараз почитаємо з медом.
Він
Мій чоловік також фанатик.
фанатик.
<laughs>
Ні, он, прикормка фанатик.
Я зрозуміла, і ти фанатик такої риболовлі. Стільки всього у нас вже є. Куча бондюель, цукрова приманка, кукурудзяна, а це в нас медова відмічена, да, з медом.
Та що це?
Ну, будемо сьогодні намагатися щось впіймати. На тому боці також он там Є рибачок, ще два рибачка йшли. Мабуть, пішли вони далі, ось там зупинились трішки далі.
Ну вони на хижака. Це наш мирняк.
А, на блісну вони, да? На хижака будуть ловити, ну?
Ну да.
То може ще карасики тут водяться, там не посеред цієї річки, да? Це річка Ірпінь, чи як є?
Ага.
Це річка Ірпінь у нас, так, я думала, що це озеро, але ж воно впадає в річку Ірпінь, це якби...
Яке це озеро, мама? Це річ.
Це річка така, да. Річка невеличка. Ось там посередині у нас андатра вже десь хлюпалася, плавала. Ось, бачите, рибачок вийшов, також щось полює там, рибалить щось.
А він на цього, на блесну.
Ось тут така вишка стоїть височезна. Що тут за вишка така, Андрюш?
Це ж це.
Ось.
Мобільний зв'язок.
Ага, вишка мобільного зв'язку. Непогано, непогано. Так. Ну що, йдемо, будемо смажити щось вже. Готувати мангал. Зараз тижня, да?
Ми вже з'їли їх.
Що всі з'їли?
Майже. Не голодні були, як собаки.
Капець.
Нічого, полежи, поможи мені полежати. Щоб ти полежала.
За мене полежи, да? <laughs>
Ага, поможи мені полежати, ти полежала. Я все зроблю.
Ось дивіться, які мухомори водяться в Гнатівському лісі.
Та це не. Це шампіньйон, який це мухомор?
<laughs> Це Андрій каже, що це шампіньйон. Дуже схожий, дуже-дуже схожий.
Ні.
Да. Що, візьмемо додому, посмажимо.
Ні, так вони їх тут багато.
<laughs> Дуже так, дуже страшно.
Шампіньйони ростуть, але вони.
Шампіньйони у нас є, он мариновані вже є в мисочці. Альонушка замаринувала.
Це спеції якісь, Альонка, майонез, да?
Давай відос дивитися.
Нічого не розказуй.
Да, це наш самий основний <laughs> скриватель.
Нічого не розказуй, нікому нічого не розказуй.
Можна його брати в шпіони, нічого не розповідає. Ніколи нічого в нього не допитаєшся.
Нічого не треба знати, тільки ми маємо знати.
Ханьоша знайшла якусь кістку, хтось тут до нас жарив шашлички. О, дивіться, як гарно собачки. Є чим перекусити, навіщо чекати новий шашлик, коли можна знайти <laughs> кісточку в траві.
А, вже облаштувалися. Написали трохи рано.
Чоловік поставив спінінги, але поки що нічого не клює. Настінька мене гукає в машину піти і дістати там пластирі, тому що вона лазила і подряпала ніжку трішки. Ось бачите, які були дощі тут на Київщині. Досить такі серйозні. У нас є тут лужа. Ось така наша Ханька вже там помочила ніжки свої. Ця така шкідлива собачка. Дуже класні тут, бачите, які місцевості. Дуже круто. Хотіла ще з вами поділитися. Пам'ятаєте, я показувала відео, у мене є на каналі, ділянки, яку ми хотіли придбати. Так ось, ділянка раніше була... Ой, щось тут бігає в кущиках. Щось шарудить, Настюшка відволіклися. Ось, і хазяйка хоче за ту діляночку 35 тисяч доларів. Уявляєте? Ми думали, що ми якось домовимось тисяч за 10 з нею, ну, можливо, за 15, але ні, вона вже перевела ту ділянку під забудову. А 35 тисяч доларів це, ну, знаєте, занадто. Вона тим більше така крива, тому наразі ми поки що будемо розглядати, мабуть, землю саме ось тут, в селищі Гнатівка, тому що тут земля коштує набагато дешевше, ніж в Гореничах. Я не знаю, чому так, хоча це село знаходиться всього в 2 кілометрах від Горенич, уявляєте? Тобто два суміжних села, але настільки різняться ціни. <clears throat> І ось кума сьогодні повідомила, що бачила оголошення тут недалечко від їхніх квартир. Продається величезна ділянка в 20 соток. Ось, і вона поділена на дві частини по 10 соток. І 10 соток коштує 15 тисяч доларів. Уявляєте, ціна 35 і 15. Також недалеко від дороги, яка веде прямісінько до Житомирської траси. До Києва тут їхати також десь хвилиночок 25-30. Тому наразі ми також розглядаємо варіант все ж таки дозбирати грошей і придбати землю саме в цьому селі. Тому що тут, бачите, яка природа, яка краса. Ось, і на 20 тисяч різниця ціна, все ж таки така немаленька сума.
Дивіться, скільки тут росте кропиви. Просто вона така нереально височезна, колюча, не можу вам передати. Хотіла зайти всередину, настільки поколола руку, <laughs> що сказала, туди я не піду. Це просто царство кропиви. Тут настільки волого, пройшли дощики, вона така вся височезна, дивіться, зелена яка. І трава в цьому році дуже-дуже висока, як для червня місяця. Було дуже багато опадів, просто такі, знаєте, хащі, зарослі, такі справжнісінькі джунглі. Чоловік не може ніяк зібрати докупи цю сіть кастингову, наскільки її рекламують в інтернеті, в соцмережах, але я вам одразу кажу, що її кидати, це таку мати, треба мати майстерність. Чоловік уже, мабуть, раз десятий намагається <laughs> навчитися її кидати, але вона одразу запутується і в нього нічого ще з цього не виходить.
Це номер 125.
М?
Саня, що таке?
Проба 125.
Спроба. Настя, Настя, не можна.
Все.